Так, всім привіт! Сьогодні у нас меганчик. Поприходили запчастинки. Навіть знайшов ось таке колечко від Volkswagenовського двигуна один і шість на тепломасному радіаторі. Це що на фільтрі. Виявляється, він такий самий по діаметру. І отакий самий там теплообмінник є на, на гольфі один і шість. Тобто таке саме колечко ми підібрали. По діаметру просто єдине, що зеленого кольору. Ну, бо це колечко здавлене і зараз його поставлю, воно буде сікти по-любому. Тому всі колечки ущільнення ми все переущільняємо, щоб у нас ніяких пригод не було. Е, хочу, як то кажуть, показати один гаджет. Приїхав з Аліекспресу. Ось такий китаєць надавав таких оскобок. Має такий кабілець, такий грубенький досить. Сучому це у нас приспособа для впаювання оцих пружинок. Чесне слово, в процесі буду користуватися, будемо казати, як воно живе. Це є у нас з ліхтариком. Включили і можемо нагрівати. Е, пружинки. Давайте одну пружиночку візьмемо для проби, просто чисто затестити. Так, вставили пружинку. Давай. Ой! Це я вставив, вона впала. Коротше, ці трошки носки, напевно, буде треба попідгинати, бо пружинка дуже вільно ходить в них. А що, як вона нагрівається? Ну, колір міняє. Аж дуже синє. Ну, кусочок пластика візьмемо. Плавимо пластик. Просто цікаво, як вплавлює. Шиц. Є. Потримали. І витягнули. А нічого так. Має встроєний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Ліхтарик і індикатор заряду. Заряджається і Type-C. Файно є. Ви знаєте, може бути. Е, дам посилання внизу під відео. Е, зараз кажу, ціна може відрізнятися. Я його взяв щось за п'ятсот вісімдесят гривень. Це комплект ось цього термостеплер з повністю чехольчиком, з кабелем і ось цим набором. Коротше, така коробочка прийшла. Була тут акція з зеленим дядьком. Там стояла ціна мінус п'ятдесят відсотків. Можливо, він зараз буде десь за тисячу, так що не дивуйтеся. Ось. Ну, зацінив. Подивимося, наскільки скоб його стане. В процесі буду використовувати. Ну, це все ж компактніше. Плюс не треба за собою велику байду тут свою тягати, а впаювати ось таким маленьким. Файно є. Завжди приходять недозаряджені, поставив на зарядку, подивимося. Чи міняємо, мені просто цікаво, чи замі... міняється колір діода, чи він тільки постійно синім світиться. Так, ну а ми давайте почнемо з того, що ставимо назад цей фланець, ставимо нову прокладку, ставимо теплообмінник, ставимо нову прокладку, все це діло збираємо, заливаємо антифриз, знімаємо ще піддон, заливаємо масло, знімаємо піддон і вимиваємо піддон від емульсії. Там стопудово є емульсія. Ну, зараз в процесі зливу масла я вам покажу. Так, парт номера. Е, оце прокладка п'ятсот двадцять вісімсот двадцять по Елрингу. І колечко нуль сімдесят шість триста дев'яносто один. Ось це зелене на увазі. Прокладочка, бачите, нова, у нас конкретно файно горує, тобто є на ужим. Сподіваюся, що це тільки в чомусь з цих проблем, ну в цьому стопудово ні, швидше всього, мож... я надію, що тільки отут пропускало. І надалі цього приколу не буде. Ми бачили, що тут у нас було масло з цим, з емульсією. Так, тепер це все діло встановлюємо, під'єднаємо всі магістралі і знімаємо піддон. Так, все, назад закріпив трубочки, всі ущільнювачі, новий фільтр. Давайте відкручую пробку і дивимося, що у нас з маслом. Поки що йде масло. Но масло вже якесь походжене, скажімо так. Мені цікаво, чи захопить воно ту емульсію що на дні, чи ні.
Ага, от такими йде кругами, бачите, білими. Трошки перемішалося. Ну і бачите, масло не прозоре, а воно таке як болото. Тобто це говорить про те, що воно змішалося з антифризом. Бачите, тут йдуть кругами. От таке от маселко. Переважно антифриз е, важчий, вода важча за масло і завжди знизу. Тому теоретично під останок має зараз піти білизна. І відповідно, так як пробка у нас чуть-чуточку вище, то у нас повністю от з цього всього участку не зливаємо. Тому в будь-якому випадку ми зараз це мусимо зняти. От така болота. Щоб ви поняли, як би там не було, це є бензиновий двигун, і масло все одно мало б бути прозоре. Але воно повністю болотоподібне, змішалося з антифризом. І от на цій жижі машина їздила. Ух, як багато. Щоб вас запевнити, що емульсія все ж таки на дні залишається, ось вам приклад. Ось таким гівном воно на дні, бачите? Зараз це все діло вичищаємо, вимиваємо. Бачите, якою намулою. Тобто корок вище, а намула залишається. І сапунчик ось цієї ямки все це діло заново підбирає. Все це болото. Так, давайте то вимиємо. Так, вичистив, обезжирив, як новенький виглядає. Зараз намащуємо герметик. Так само вичистив, обезжирив. І так само зараз тут будемо приклеювати піддончик. Так, піддон на місці. Все чотенько. Файно обжав. Проступило трошки, так має бути. Так, зараз треба ще поміняти ремінчик, як бачимо, йому погано. Власник привіз ремінь в багажнику лежить, зараз опущу машину, візьму ремінь.
І закидаємо захист. Ну, скажімо так, даємо висихати. Поки буде висихати, будемо займатися іншою роботою і тоді вже будемо заливати рідини. Почнемо з антифризу, а потім вже останню чергу залиємо масло. Я думаю, за годинку часу там воно вже по-любому схватиться герметик. І вже залишимо як є. А вже завтра, ну може пізніше, запустимо і виженемо її геть звідси. І вже власник поїздить і подивиться, чи буде далі потрапляти антифриз, чи проблеми ми виявили і її пофіксили. Ну, це не точно. Так, ремню явно погано. Заклав новий ремінь. Механізм для натяжки ось так виглядає. Тріскачка, головка. І, коротше, ось такий наборчик з різними головками. Ну, AliExpress. AliExpress. Е, маркировок ніяк немає. Billy Tools. Такий наборчик. Зручно. Є моментики, де з тріскачкою важко залізти, або плеча недостатньо. От такий з таким важелем хреновина. То, що треба. Так, до речі, активної піни в мене залишилося три двохлітровки, дві літровки, ну теж для миття двигуна. Отакий о діпер концентрат двохкомпонентний. Обалденна штука. Перевіряв. На своїй машині використовую. Просто шикарна річ. Так, все поскручував, захист встановив. Ага, ремінь. Ну, це не я йому замовляв. Це власник сам. сім П К сімнадцять вісімдесят п'ять. Так, коротше, щоб е, зараз залив масло, щоб до максимального рівня долити, пішло всі п'ять літрів. Тобто, щоб ви знали, цей двигун, якщо сухий піддон, то сюди всі повних п'ять літрів заходить. Якраз максимальний рівень. Так, антифриз залитий. До речі, вставив зараз трубку назад. Ця трубка була витягнута і запхана в сторону. Я не знаю, чи то умишлено якось це зняли, чи там де щось робили і забули поставити. Ця трубка була тако повернута сюди виведена. Вона якраз під кришкою стояла і не було понятно, що за трубка. Я потім дивлюся, дірка не закрита. Херакс трубка з клапанцем. Тут є клапанець е, На вентиляцію картера там є специфічний такий клапанець калібрований. І він був витягнутий в сторону. Разом з клапаном трубка була збоку стояла. Може випадково, може все ж таки умишлено це витягнули, щоб не підсасувало масло. Ну хрін знає. Знаєте, багато хто так любить кидати, але навпаки, вентиляцію просто кидають під низ. Тобто, швидше всього щось робили і забули назад поставити. Добре, кидаємо захист. Та й запустимо, хай попрацює трошки. Так, запустив двигунчик, але після того, як, я не знаю, я не звертав уваги просто. Типу таке відчуття, що чуть-чуточку підтрушує. Ладно, хай попрацює. Мені просто цікаво, а ну якщо зараз ту трубку зняти, чи воно перестане трусити, може і тому і зняли. І тако стояло. Ну, воно ж перчить сюди. Так воно під кришку може його і не чути. Ні, то чути. А все одно трошки підтрушує. Так тихіше хоч мотор працює. Ні, не холодно, просто підтрушує, зараз риба вирівняється. Лади, прогріваємо до включення вентилятора. Так, як ми всіх меганах, як завжди, через сраку. Тут теж є заміна непроста, але, скажімо так, легше, ніж у першому мегані. Е, не в першому, у другому мегані. Бо у другому мегані все хірово. Е, там, як то кажуть, треба добре вийожуватися, щоб його поміняти. Е, тут же у нас іде трошки простіше. Винтик тут. Здергуємо цю пластмаску, вона на таких защолочках. Раз, два, три. Тут ще один винтик я вже відкручую. І бардачок зараз має вилізти. Давайте відкручу. Так, від'єднали лампу. Ага, ще забув сказати, тут ще один є. На тому винтику тримається ще один винтик.
Витягуємо бардачок, вішаємо таку лампу, бо вам треба буде добре побавитися. І можете ще це зняти, можете не знімати. Цей винтик треба відкрутити. І тут язичок, його відстібаєте, але перш треба від'єднати винтик. І знімаєте давайте в праву сторону оцю кришку. Давайте покажу таку трошки ближче, щоб вам було видніше. Ось тут така кришечка. І витягуємо з, з нього фільтр. Там він трошечки більше, ніж отвір, треба побавитися, щоб його витягнути і знов закласти. Ну, все, як то кажуть, в репертуарі французів. І от витягуємо фільтр. Фільтр тако стоїть, повернутий туди до стінки, тобто ця сторона приємна. А з салону. Ну, отако, коротше, я витягнув. Так, зараз візьмемо трошки пилісос, підпилісосимо. Так, підпилісосили і ось так заклали новий фільтрик. Все, ставимо кришку. Вона така хитроумна, бачите, типу з боковушкою той, що типу нема. І закриваєте кутик. Все, закрили, закрутили. І можна назад вкладати бардачок. Так, включився вентилятор. І, до речі, двигун працює ідеально. Часики. Можливо, десь які там були неправильна робота, і десь там хтось його стільки було прикидував. Зараз ідеально рівненько працює. Все. Е, в принципі, зараз заглушимо. І завтра вже подивимося рівень долини, що що. І хай, власне, катається. Е, до речі, замітив, що не працює бардачок. Підсвітка мається на увазі. Прозвонив запобіжники. І запобіжники у нас там з тої сторони. Так, де пінцетик, аби його достати. О. На десять запобіжничок. Є згорілий. Тут вірогідно, що бардачка, бо на бардачок не приходить живлення. Я його... Давайте так, щоб було просто видно. Щоб він був, скажімо так, на камеру зрозумілий. Я його так тут трошечки зацарапав. Фокус. О. Отако спеціально зацарапав, щоб було видно, який саме згорів. Давайте його замінимо. Так, вставили новий запобіжник. Трохи інакше по відтінку. Ну що, давайте дивимося бардачок. Запрацював чи ні? Вуаля, запрацював. Є. Все. Ну це вже типу моє, від себячина.
Судячи, який був фільтр забитий. О, він ще парагалиш. Так, добренько. Все. Херо. Все, з цим автомобілем у нас фінал. А, зараз ми його виженемо і хай власник собі завтра забирає, пробує, катається. Якось так. Дякую, що дивилися. Всім па.